Сьогодні робимо огляд трифазного випрямляча потужністю 24 кВт з вихідними параметрами 60 вольт 400 А. Мене звуть Світлана, BVP Electronics. Кому цікаво, поїхали! В наших руках випрямляч BVP Prof 60 вольт 400 А, який складається з блоку управління та чотирьох силових модулів. Кожен з модулів має два канали: канал А та канал Б, кожен з яких максимально видає 50 А. Всі канали А та всі канали Б з'єднані паралельно, а також силові модулі з'єднані паралельно для того, щоб сумарний вихідний струм був 400 А. Кожен канал має свій плюс та свій мінус. Плюси знаходяться всередині, мінуси по краях випрямляча. Випрямляч перетворює вхідну напругу 400 вольт у постійну напругу від 1 до 60 вольт. Вхідна напруга 400 вольт приходить на колодку. Далі через автомат та пускач, який знаходиться всередині блоку управління, вхідна напруга поступає на кожен силовий модуль. Кожен силовий модуль має свою схему аналізу вхідної напруги, чи вона відповідає нормам і чи всі фази є. Ліворуч випрямляча знаходиться сигнальний шлейф, який передає аналогову інформацію від блока управління до кожного силового модуля. Передає інформацію про ліміт напруги, ліміт струму, коли вмикатися або вимикати силовий модуль. Зворотній зв'язок передає інформацію до блоку управління, який зараз вихідний струм або яка зараз вихідна напруга в кожному силовому модулі, в якому режимі, режимі стабілізації напруги чи режимі стабілізації струму він працює. Передається інформація, якщо є реверс в цьому модулі, а також скільки силових модулів приєднано до блоку управління. Максимум 5 силових модулів може працювати з одним блоком управління. Особливу увагу приділимо заземленню. На блоці управління та на кожному силовому модулі є видимі гвинти заземлення. Зауважимо, що нульовий провід блоку, нульовий провід випрямляча з'єднаний з металевими конструкціями корпусу випрямляча та видимим гвинтом заземлення.
Ще цікаво зауважити про аналізатор високої, ну я б сказала, небезпечної напруги, яка може з'явитися на вихідних шинах. Цей аналізатор при чорний такий дріт приєднується до будь-якої шини, або плюсової, або мінусової. І цей аналізатор аналізує, яка напруга знаходиться зараз на вихідних шинах. Якщо напруга випадково збільшиться більше, ніж 100 вольт, блок автоматично вимкнеться та подасть звукову сигналізацію про те, що є небезпечна напруга на вихідних шинах. Небезпечна напруга на вихідних клемах може з'явитися як за несправності випрямляча, так і зовнішнього чинника. Ну, наприклад, в ванні, до якої приєднаний насос, або нагрівач, тен, або ще якесь обладнання, яке пробило і дало високу напругу, ця висока напруга з'явиться і на вихідних клемах. Аналізатор вимкне блок живлення. Ще торкнемось, як з'єднувати випрямляч з гальванічною ванною. Щоб підібрати кабель, необхідно виходити з розрахунку, що на кожен міліметр квадратний алюмінієвого проводу треба давати не більше, ніж 5 ампер, а мідного 7-8 ампер. І ми б ще рекомендували під'єднувати ванну, наприклад, з кожного каналу, тобто по 50 ампер. Або через канал по 100 ампер і під'єднувати до ванни. Беріть до уваги, що чим довше відстань від ванни до випрямляча, тим більше буде падіння напруги на кабелі. Тому, виходячи з цього, беріть товстіший кабель, якщо ванна знаходиться подалі від випрямляча. Ще рекомендація. Якщо ви ставите випрямляч близько до гальванічної ванни, то ставте його не нижче, ніж рівень рідини в гальванічній ванні, або ще буде краще, якщо трошечки вище, щоб пари агресивної рідини не попали всередину випрямляча. Ми з вами розглянули, як виглядає випрямляч з сторони вихідних шин. В наступному нашому сюжеті ми подивимось, як відбувається управління саме цим випрямлячем.